Псалом 133. Пісня при підході до храму. Тож благословіть Господа усі раби Господні, що стоїте в Господньому домі, у дворах дому нашого Бога. Ночами підносьте ваші руки до святині й благословіть Господа. Нехай поблагословить тебе Господь із Сіону, який створив небо і землю.
Євангеліє від Івана, розділ 10. Знову й знову запевняю вас, хто не входить до овечої кошари дверима, але перелазить в іншому місці, той злодій і розбійник, а хто входить дверима, той пастир овець. Йому воротар відчиняє, і вівці слухаються його голосу. Він кличе своїх овець по імені й виводить їх. Коли він усіх своїх овець веде, то йде перед ними, а вівці йдуть за ним, бо знають його голос. За чужим же вони не підуть, а втікатимуть від нього, бо не знають чужого голосу. Таку притчу розповів їм Ісус, та вони не зрозуміли, що означало те, про що Він говорив їм. Тоді ще сказав їм Ісус: «Знову й знову запевняю вас, що я двері для овець. Усі, котрі приходили переді мною, були злодії та розбійники, але вівці не слухали їх. Я двері. Якщо хто мною ввійде, то буде спасенний. Він увійде і вийде, і знайде пасовисько. Злодій приходить тільки для того, щоб украсти, вбити і погубити. Я ж прийшов, щоб ви мали життя і щоб надміру мали. Я пастир добрий. Пастир добрий кладе свою душу за овець. Наймит же і той, хто не є пастирем, якому вівці не належать, коли бачить наближення вовка, кидає овець і втікає, а вовк хапає і розполохує овець. Наймит утікає, адже він наймит і про овець не дбає. Я пастир добрий, і я знаю своїх, і мої знають мене. Як знає мене Отець, так і я знаю Отця, і кладу свою душу за овець. Я маю й інших овець, які не з цієї кошари, тож мені треба і їх привести. Вони почують мій голос, і буде одна отара й один пастир. Саме тому любить мене Отець, що я кладу свою душу, аби знову прийняти її. Ніхто не бере її від мене, але я сам віддаю її. Владу маю її віддати, і владу маю знову її прийняти. Цю заповідь я одержав від мого Отця.
Через ці слова знову виникла незгода між юдеями. Багато з них казали: він має біса та є несамовитим. Навіщо слухаєте його? Інші казали: ні, це не слова біснуватого. Хіба може біс відкрити очі сліпому? Було тоді в Єрусалимі свято відновлення, стояла зима. Ісус ходив у храмі, в притворі Соломона. Його обступили юдеї і говорили йому: доки будеш тримати нас у непевності? Якщо ти Христос, скажи нам відкрито. Ісус відповів їм: Я вам сказав, а ви не вірите. Справи, які я чиню в ім'я мого Отця, вони свідчать про мене. Але ви не вірите, бо ви не з моїх овець, як я вам сказав. Мої вівці слухаються мого голосу, і я знаю їх, і вони йдуть за мною. І я даю їм вічне життя, і вони не загинуть повік, і ніхто не забере їх з моїх рук. Мій Отець, який дав їх мені, є більший від усіх, і ніхто не може забрати їх з руки мого Отця. Я і Отець, ми одне. І знову юдеї взялися за каміння, щоб його каменувати. Ісус відповів їм: Багато добрих діл показав я вам від мого Отця. За яке із цих діл хочете мене каменувати? Відповіли йому юдеї, кажучи: Не за добрі діла каменуємо тебе, але за богозневагу, за те, що ти, будучи людиною, робиш себе Богом. Ісус відповів їм: Хіба не написано у вашому законі: Я сказав, ви боги? Якщо богами назвав він тих, до кого було Слово Боже, а Писання не може бути порушене, то про того, кого Отець освятив і послав у світ, ви кажете, що він зневажає Бога, бо я сказав: Я Божий син. Якщо я не роблю діл мого Отця, то не вірте мені. Якщо ж я роблю, то хоч не вірите мені, вірте ділам, щоб ви зрозуміли і пізнали, що Отець у мені, а я в Отці. І знову намагалися схопити його, але він уникнув їхніх рук. Тож пішов знову на другий бік Йордану, на те місце, де Іван колись хрестив, і залишився там. І багато людей прийшло до нього. Вони говорили, що Іван не зробив жодного чуда, проте все, що говорив Іван про нього, було істинним. І багато хто там повірив у нього.
Книга пророка Єремії, розділ 43. Щойно Єремія скінчив звіщати всьому народові всі слова Господа їхнього Бога, з якими Господь їхній Бог послав його до них, як почали говорити Азарія, син Гошаї, Йоханан, син Кареаха, а також інші зухвалі мужі, які сказали Єремії: «Ти неправду говориш, і тебе Господь, наш Бог, не послав, аби сказати: не йдіть у Єгипет, щоб там проживати.
Це Барух, син Нерії, налаштовує тебе проти нас, аби видати нас у руки халдеїв, аби ті нас убивали й запровадили нас у Вавилон». Тож ні Йоханан, син Кареаха, ні військові провідники, ні всі інші люди не послухались наказу Господа, щоб оселитись в юдейському краю. Всупереч попередженню, Йоханан, син Кареаха, і всі військові провідники зібрали той невеликий залишок юдеїв, котрі повернулися спосеред усіх народів, де вони були розпорошені, щоб замешкати в юдейському краю, чоловіків, жінок і дітей, а також царських дочок, тобто всіх людей, яких Невузарадан, начальник охорони, залишив з Гедалією, сином Ахікама, Шафановим онуком. Взяли також пророка Єремію та Баруха, сина Нерії, і, наперекір Господньому велінню, пішли в Єгипет. Незабаром вони прибули до Тахпанхесу. І було Господнє слово до Єремії в Тахпанхесі такого змісту: Візьми в свої руки великі камені і на очах юдейських людей закопай їх під цеглинами на глиняному майданчику перед входом у палац фараона в Тахпанхесі. Після цього скажи їм: так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлю. Ось я спроваджу вавилонського царя Навуходоносора, мого слугу, й поставлю його престол на цих каменях, які я тут закопав, і він поставить над ними свій намет, балдахін. Він прийде і вдарить єгипетський край. Хто призначений на смерть, піде на смерть, а хто в полон, піде в полон, а хто під меч, піде під меч. Він віддасть вогню храми єгипетських богів і спалить їх, або забере їх богів зі собою, і так огорнеться в єгипетський край, як пастух огортається у свій плащ, і вийде звідти з миром. Він порозбиває стовпи дому храму сонця Геліополіса, що в єгипетському краю, і спалить вогнем доми капища єгипетських богів. Книга пророка Єремії, розділ 44. Слово, яке надійшло до Єремії щодо всіх юдеїв, які мешкають в єгипетському краю, зокрема оселених у Мігдолі, у Тахпанхесі, в Нофі та у місцевості Патрос, було такого змісту. Так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлю. Ви бачили все лихо, яке я спровадив на Єрусалим і на всі юдейські міста. Ось вони й досі лежать у руїнах, і ніхто в них не мешкає. Це сталося через усі ті злочини, які вони чинили, викликаючи моє обурення тим, що кадили ладаном і служили чужим богам, яких не знали ні вони, ні ви, ні ваші батьки. Хоч я щодня зі самого ранку посилав до вас усіх моїх слуг пророків, попереджаючи: перестаньте чинити усі ті гидоти, які я ненавиджу. Але вони були неуважними, щоб прислухатись і відвернутися від своїх злочинів, не переставали кадити ладаном перед чужими богами.
Тому мій гнів та моє обурення вилилось і запалало в юдейських містах і на вулицях Єрусалима. Вони були спустошені й перетворились на руїни, які залишаються аж до цього дня. Тому так говорить Господь Бог Саваот, Бог Ізраїлю: для чого самі собі створюєте таке велике зло, прирікаючи на знищення чоловіків і жінок, котрі прийшли з Юдеї, як і їхніх дітей та немовлят, аби не залишилось навіть останку? Навіщо викликаєте мій гнів своїми вчинками, спалюючи ладан перед іншими богами в єгипетському краю, до якого ви прийшли, щоб там замешкати? Адже вас будуть нищити, і ви станете об'єктом проклять і ганьби між усіма народами землі. Невже ви забули злочини ваших батьків, беззаконня юдейських царів і злочини їхніх жінок, та, зрештою, і ваше злочинство і лиху поведінку ваших жінок, те, що вони робили в юдейському краю та на вулицях Єрусалима? Адже й до сьогодні вони не упокорилися й не жалкують про те, не мають жодного страху переді мною, аби дотримуватись мого закону і моїх постанов, які я дав вам і вашим батькам. Тому так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлю: ось я поверну моє обличчя супроти вас вам на лихо, аби знищити всю Юдею. Я відштовхну залишок юдеїв, котрі звернули свій погляд на дорогу до єгипетського краю, аби там замешкати. Усі вони загинуть в єгипетському краю, поляжуть від меча або повмирають з голоду, від малого й до великого, вмиратимуть від меча й голоду, стануть об'єктом прокляття, ганьби й глузувань. Я відвідаю з покаранням тих, що оселились в єгипетському краю, як я покарав Єрусалим мечем, голодом та моровицею. Не залишиться жодного, хто врятувався б з решти юдеїв, котрі прийшли, щоб проживати в єгипетському краю. Ніхто не повернеться до юдейського краю, хоч вони й мріють у душі повернутися і там замешкати. Але повернення не буде, хіба що для поодиноких, кому вдасться втекти. Тоді чоловіки, котрі знали, що їхні жінки спалюють ладан для чужих богів, а також усі жінки, котрі там стояли у великій кількості, як і весь юдейський народ, що мешкав у єгипетському краю, зокрема в Патросі, відповідаючи Єремії, сказали: відносно слів, які ти нам говорив в ім'я Господнє, то ніхто з нас не збирається тебе слухати. Вважаємо за краще дотримуватись кожного слова обітниці, яку ми дали. Будемо кадити ладаном перед небесною царицею, приносячи їй жертви возливання, як це робили ми до цього за прикладом наших батьків, наших царів і наших можновладців у юдейських містах та на вулицях Єрусалима. Адже тоді ми мали досхочу хліба, все в нас було добре, і ми не знали лиха. Але відколи ми перестали кадити ладаном перед Царицею небес та приносити їй жертви возливання, у нас усього бракує, і ми гинемо від меча та від голоду.
До того ж, коли ми кадили ладаном перед небесною царицею і приносили їй жертви возливання, говорили жінки, то хіба ми могли це робити без відома наших чоловіків, випікаючи для неї коржі з її зображенням і готуючи для неї жертви возливання? Відповідаючи на заперечення всього народу, чоловіків і жінок і всіх зібраних людей, Єремія сказав: Хіба не те кадіння ладаном, що ви звершували в юдейських містах і на вулицях Єрусалима, ви і ваші батьки, ваші царі та ваші можновладці, а також народ землі, стало причиною, що Господь вам це пригадав покаранням, оскільки воно вразило його серце? Господь більше не міг терпіти ваших злочинів і ваших гидких справ, які ви творили, і що стало причиною спустошення, страхіття і прокляття вашого краю, який залишається безлюдним аж до цього дня. Все це сталося тому, що ви кадили ладаном, і тим ви грішили проти Господа, не слухаючись Господнього голосу, ви не дотримувались його закону, його постанов та його свідчень, через що вас спіткало таке лихо, як бачите самі. І Єремія знову звернувся до всього народу та всіх жінок. Послухайте слово Господнє, всі юдеї, що в єгипетському краю. До вас звертається Господь Саваот, Бог Ізраїлю, з такими словами. Ви й ваші жінки говорили своїми устами і так само своїми руками робили, вважаючи, ми неодмінно повинні виконувати наші обітниці, які ми дали, тобто кадити ладаном небесній цариці і приносити їй жертви возливання. Тому й справді виконуйте свої обіцянки й дотримуйтесь своїх обітниць. Однак при цьому послухайте Господнє слово, всі юдеї, що проживаєте в єгипетському краю. Ось я присягаюсь моїм великим іменем, говорить Господь, що відтепер жодна людина з юдеїв в усьому єгипетському краю не буде прикликати моє ім'я, говорячи, як живий мій владика Господь. Бо тепер слідкуватиму за ними їм на зло, а не на добро. Тому гинутимуть усі юдеї, що в єгипетському краю, від меча й від голоду, аж поки не зникнуть. І лише невелика кількість, що врятується від меча, повернеться з єгипетського краю до юдейського краю, невеличкий залишок юдеїв з тих, котрі прийшли до єгипетського краю, щоб там оселитись, дізнається, чиє слово справдиться, моє чи їхнє. І ось вам ознака, говорить Господь, що я відвідаю вас з покаранням на цьому місці, і зрозумієте, що мої слова здійсняться вам на зло. Так говорить Господь. Ось я віддаю фараона Хофру, царя Єгипту, в руки його ворогів, у руки тих, котрі зазіхають на його життя. Так само, як я віддав юдейського царя Седекію в руки вавилонського царя Навуходоносора, його ворога, котрий також зазіхав на його життя.